Жила собі на зеленому листочку маленька гусінь. Вона любила дивитися на небо і милуватися метеликами, що пурхають у повітрі, наче різнокольорові квіти.
От би й мені мати такі крила. Але ж я маленька, зелена і зовсім не гарна.
І тут проповз жук. Він зупинився та глянув на неї.
Ж, чого сумуєш, гусінь?
Дивлюся на метеликів. Якби ж то й я колись стала такою гарною.
Жук засміявся. Ж, у кожного своя дорога. Я важкий і кремезний, а вони легкі й летючі. І все одно кожен із нас потрібен. Гусінь задумалася, але серце її все одно тягнулося до мрії. Наступного дня прилетіла бджілка. Бдж, бдж, що це ти така похмура?
Я не гарна, а от метелики справжнє диво.
Бджілка лагідно джищала. Бз. Красивим бути добре, але найголовніше – мати свій шлях. Я збираю мед, метелики дарують радість своїми крилами. А ти ще навіть не знаєш, яка сила в тобі дрімає. А якось сонечко, сівши поруч, мовило.
Не поспішай засмучуватись. У кожного свій час розквітати.
Гусінь лише махнула голівкою.
Невже зі мною може статися таке диво?
І ось одного ранку вона відчула втому. Захотілося їй сховатися, загорнутися в теплий кокон. Вона заснула і спала довго-довго. А коли прокинулась, сама собі не повірила. Замість маленької гусені на листочку сидів ніжний, барвистий метелик.
Його крила сяяли на сонці, ніби розмальовані пензликом художника. Метелик розправив крила і полетів угору. Легко, вільно, радісно. І згадав усі розмови, слова жука, бджілки та сонечка. І він зрозумів, навіть якщо сьогодні ти ще маленький і сумніваєшся, завтра можеш розквітнути у щось прекрасне. Треба лише дочекатися свого часу.